Хорватія – це країна, яка вражає і захоплює з першого погляду. І перша наша локація на сьогодні – це острів Галешняк у формі серця. Він був відкритий у дев'ятнадцятому столітті, а набув популярності у дві тисячі дев'ятому році перед Днем Святого Валентина. Острів приватний і він не заселений, але іноді тут влаштовують свята чи весілля. Чудовий огляд острова відкривається з висоти пташиного польоту. А в коментарях до цієї локації в Google Maps люди пишуть зізнання в коханні. Ми хотіли знайти якийсь пляж поблизу острова, але з паркінгом тут було важко, тому трішки переїхали побережжям Адріатичного моря і зупинились серед дерев. Цей день у нас був спокійний і розслаблений. Ми плавали на сапдошці, лежали під сосновими деревами і просто насолоджувались моментом. Повертаючись додому, ми заїхали ще в містечко Сукошан на пристань для яхт. Тут, на жаль, підняти дрона не можна було, але захід сонця тут просто неймовірний. А процес приготування вечері кожного разу у нас це якийсь як ритуал. Новий день, нові емоції, і ми вирушаємо на зустріч знову пригодам. Ми знову їхали через Паський міст, але на ньому вже не зупинялись. Заїхали на мис до фортеці. Від фортеці відкривається неймовірно гарний вид на міст і море. Проїжджали повз пляж, на якому були в п'ятий день, але вирішили, що хочемо подивитись інші. Недалеко від цього пляжу є пляж Святої Марії. Читала хороші відгуки про нього, але там не було де запаркуватися, і спуск до моря був складний, тому ми поїхали далі. Приїхали, зупинились, але з дороги не було видно, який там спуск, тому запаркувались і пішли дивитись. Від цього будиночка є сходи на низ, тому вирішили тут зупинятись. Повернулись по речі до машини. А це вся наша команда передає вам вітання з Хорватії. Як ви вже могли помітити, тут дуже кам'янисті пляжі і піщаний знайти дуже складно. А зараз будемо досліджувати підводний світ.
Цілий день ми плавали на сапдошці і щиро були вдячні Каролю, що він один додумався взяти щось такого, як сапдошку. Знали б ви, як я боюсь води, але я залишилась на дошці без жилету. І вид тут неймовірно гарний, і дрона не потрібно, щоб зробити такі неймовірні кадри з висоти. Ми вирішили швидше повернутися додому і о сімнадцятій тридцять вже йшли до машини, бо планували поїхати в Задар, погуляти трішки вечірнім містом і повечеряти десь в закладі, щоб не готувати вже вдома. Цікавились ще турами на один день поплисти десь на острови. З нічними вогнями, які переливаються на воді, Задар ще чарівніший. І гуляли ми довго, повернулись додому близько першої ночі, тому на ранок було трохи важкувато встати. Зупинились ми у такому закладі, Петя замовив собі по традиції піцу, друзі замовили пасту, різотто та мідії, а я вирішила замовити кальмари з гриля. І вони мені зовсім не зайшли, таке враження, як гума. Навіть уже пізно ввечері та ночі тут досі вирує життя. Люди сидять ще по кафешках, ходять туристичними вуличками і навіть не сказав би, що така вже година. А ми ще керуємось в сторону морського урагану та сучасного пам'ятника «Вітанню сонцю», який зроблений із сонячних панелей, які вночі світяться різними кольорами. А це така вечірня атмосфера на набережній із музичкою.
А ми вже керуємось до машини і будемо їхати додому відпочивати. Ми вирішили повернутися на той піщаний пляж в хорошу погоду. І знаєте що? Потім дуже пожаліли про це, бо залишилось декілька неприємних моментів. Коли дощило, тут зовсім не було людей, а зараз їх багато. Тому я майже нічого не знімала, бо не хотілося бачити в кадрі багато чужих оголених людей. І хоч на пісочку м'яко лежати, але той пісок просто потім всюди. І, і щоб була нормальна глибина для плавання, треба далеко йти. Але для відпочинку з дітьми, думаю, буде хорошим варіантом. І ще в кінці ми отримали штраф, тому уважно дивіться, де паркуєтесь. Але якщо оплатити штраф протягом трьох днів, то сума буде меншою на п'ятдесят відсотків. Трохи засмутились через штраф, але поїхали в місто Затон. Це порт моторних човнів, щоб підібрати для себе тур.
Прийшли на пірс, вибираємо собі якусь лодку, щоб на один день поїхати десь на якісь острови, поплисти. Ціни коливаються десь триста плюс сто євро ще за кіпера, тобто капітана. Бо треба мати ліцензію до них.
Here. So near this rock is this lighthouse.
Punta Punta Bianca.
You will see lighthouse, big
Це порт моторних човнів. Ми прийшли підібрати для себе тур і поцікавитись, які ціни, щоб поплисти на день по морю і заплисти на якісь острови, на які не заїдеш на авто. А ще ми тут зустріли неймовірний захід сонця. Переглянули запропоновані маршрути, скоригували їх і додали свої побажання, залишивши завдаток. Снідаємо і далі їдемо досліджувати Хорватію. Я хотіла потрапити в одне класне місце, але це виявилося складніше, ніж я очікувала. Звісно, краєвиди вражали, і люди на цьому пляжі також були, але спуск був складним. Ця місцевість дуже скалиста і було дуже вітряно. Тому ми просто ходили, роздивлялися природу, але на одному місці надовго не зупинялись.
Довгі пошуки хорошого пляжу не дали результату, тому ми вирішили повернутися на той пляж, де уже були раніше. Пляж Розінбук – це один із найкращих пляжів, де ми були. Класний вхід в море, дрібна галька, не потрібно далеко йти, два-три метри від берега і вже біля двох метрів глибини. А ще саме в цьому місці я навчилась плавати, тому це місце для мене завжди буде особливим. А ще кожен захід сонця над морем якийсь дуже-дуже чарівний. Андрій зранку їздив на ринок і купив багато свіжої риби і креветок, тому на вечері в нас така смакота. Сьогодні ми мали пливти в море, але через погоду і вітер все відмінили. Сильний вітер комусь ламає всі плани, а для когось це можливість займатися кейтсерфінгом. Це серфінг з парашутом. Тож ми зібрались і їдемо на острів Врси шукати ще якісь пляжі, на яких не були. Приїхали на один, трохи посиділи, прогулялись, але був сильний вітер. І ми подумали, що, можливо, з іншої сторони гори його не буде.
І пішли з Ірою подивитись, як там. А там зовсім інша атмосфера, багато маленьких пірсів, де пришвартовані лодки. І я чомусь думаю, що тут часто рибалки випливають в море
На риболовлю.
Потім спустились ще вниз до моря з іншої сторони. У воду не було бажання зовсім заходити. Прогулялись по берегу. Звідси дуже добре видно Паський міст, який зливається із цими могутніми скелями. А ми їдемо далі, бо походу вересень це уже трохи не сезон на Хорватію, або це просто ми попали в такий період. Їдемо на інший пляж, і всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Через вітер у морі ніхто не купав. А тут на пляжі є декілька барів і можна взяти лежаки в оренду. І так як з наших ніхто не хотів купатись, вирішили йти гуляти містом Вси та шукати заклад для вечері. Ми скільки їздили цим островом, але в саме містечко не заїжджали, а воно досить таке маленьке і затишне. А ще я тут вперше побачила, як реально ростуть гранати на дереві. Це щось неймовірне. Якщо порівняти хвилі на попередньому пляжі і тут, то тут набагато спокійніше. Ну і як бачите, на цьому пляжі для дітей також є багато розваг. Ну, а це, власне, ціни на розваги. Тут дуже затишно, і ці пальми додавали ще якоїсь більшої краси. По відгуках ми довго обирали заклад, де ми прийдемо вечеряти. Тут загальне меню закладу. Ми взяли бутилку вина на всіх, і бокал вина обійшовся в три євро. І ось таку величезну морську тарілку ми взяли з Петією на двох, і вартість її сорок п'ять євро. Такої порції на двох повністю вистачає. Якщо вам сподобалось це відео, чекаю вподобайку і не забудьте підписатись. До нових зустрічей!